Добрий день! З вами Олена Бурдикіна та рубрика «Музична скарбничка». Ми вже мандрували вулицями старовинного Бардейова у Словаччині, знайомилися з його архітектурою, музичними традиціями. А сьогодні я хочу звернути вашу увагу на ще одну культурну перлину цього міста – Шариський музей. Саме в ньому зберігається унікальна колекція карпатських ікон, справжній скарб, що відкриває нам глибини історії, віри і культури. Представлена збірка є однією з найбільших у Центральній Європі та охоплює період від п'ятнадцятого до дев'ятнадцятого століття. Музей знайомить відвідувачів із чарівним світом православних і греко-католицьких святинь, показуючи багато цікавих і захоплюючих речей, які вражають кожного. Карпатські ікони мають характерний стиль, що поєднує візантійські традиції з місцевими народними мотивами. Вони створювалися у майстернях Закарпаття, Східної Словаччини, Галичини та Буковини. Ікони не малюють, а пишуть за спеціальними шаблонами та зразками, визначеними правилами. Пишучи їх, іконописці молилися і роздумували. Вони повинні були знати Біблію і весь релігійно-філософський контекст твору. На експозиції представлено двісті шістдесят ікон. Найбільш унікальним експонатом є комплект із дванадцяти рідкісних ікон шістнадцятого століття з Рівного, на яких зображено Деісуса.
Деісус – це маловідомий образ з шістнадцятого століття, який символізує певну релігійну промову чи подію. Точне його значення залишається предметом дослідження. Серед найцінніших експонатів музею унікальний повністю збережений іконостас у стилі рококо. Деякі частини іконостасів походять із дерев'яних церков Карпатського регіону та датують сімнадцятим-вісімнадцятим століттями. Не менш захоплюють і багатосюжетні ікони, які відображають події з життя святих. Вони ніби перегортають сторінки духовного літопису, дозволяючи глядачеві простежити за драматургією священних подій, занурюючись у їхній глибинний зміст. Музей зберігає зразки старовинного церковного посуду, який використовували під час богослужінь: чаші, ложечки для причастя, кадила. У колекції представлені церковні книги, написані кирилицею. Серед них Євангелія, псалтирі та інші богослужбові тексти, які відігравали важливу роль у духовному житті громади. Музей володіє зразками старовинного церковного одягу. Облачення оздоблені золотим та срібним шиттям, вишивкою із зображенням хрестів і святих. Під час створення старовинних ікон та інших церковних скарбів у храмах лунала духовна музика, що ставала невід'ємною частиною священної атмосфери. Серед них візантійські гімни, григоріанські хорали, а також канти й духовні пісні, які передавали глибину віри та внутрішній світ того часу.
Колекція музею в Бардейові є цінним свідченням спільної історії народів Карпат. Вона показує, як східнохристиянська традиція об'єднувала Україну, Словаччину, Польщу та Угорщину через віру, культуру і мистецтво. Сподіваюся, ця подорож у минуле вам запам'ятається. До зустрічі в рубриці "Музична скарбничка".